Чим хороша грубка? Ось чим. О! Варенички. А з чим варенички? З картоплею. Боже, яка благодать. Клас. От чим класна грубка. Нема світла, нема газу. Дрова завжди були і будуть. От, будь ласка. Буду їсти варенички на обід. Робота кипить. Варенички, огірочки, солоденьке. Ось така от грубка. Вон там в куточку компотик з виноградика. Навіть виноградний сік, напевно. Підігрівається. О! О! Клас! Ух ти! Треба вже витягувати. Так, витягувати то витягувати, а на що ставить? На цеглинку. Вогнетривку цеглинку. Вогнетривку цеглинку. Так, а ну-ка. Оцю. Не дуже вона чиста. Коротше, немає часу, бо згорять мої варенички. Так. А де ж плоскогубці? Згорять. Варенички? Ні, не згорять. Ух ти. Коротше, кофту натягувати не варіант. Оба! Ой-ой-ой, трошки підгоріло. Засмажка підгоріла. А! Краса! Сальце! Цибулька. Ой-ой-ой-ой. Це багато вже підгоріло. Ну нічого, піде. Клас.
Отак роботка і йде. Медок, медок, гірчичка. Це що у нас? Іриска. Коротше, іриска, не дуже іриска, продукт харчовий, згущений з молоком. Не дуже воно йде, а те, що з молочком, то йде. Огірочки. Отакі ось справи. І моя мікрохвильовка. Мікрохвильовка. Сушка. Плюс тепло дає. Що по температурі? По температурі у нас 11 градусів. Отакі от справи. Все, зараз закидаємо дровцят. А що туди закинуть? Оце, напевно, ще закину. Ні, менше. О! І хай собі горить потихеньку. Оп! Все. Таку кочергу зробив. Чи як назвати? Оп. Тут нагрів в грубі і загнув усе. О. Так. Задвижку зверху закриваю. Залишається там 5 см чи 4, груба вже прогріта. І потихеньку тут привідкрив. Це мені підписники підсказали так топить. Дуже дякую. Отакі от справи.